Ваша зайва вага – це ваш нереалізований потенціал, який ви тримаєте в тілі. Привіт! Мене звати Юлія Золотаренко, я енергопрактик та експерт з психосоматики. Допомагаю жінкам справитися з зайвою вагою через консультації з психосоматики та сімнадцятого серпня запускаю трансформаційний марафон «Психосоматика зайвої ваги». Якщо вам цікаво, приєднуйтесь, посилання в шапці профілю. А сьогодні я вам розповім ще одну причину зайвої ваги по психосоматиці. Зайва вага – це ваші вібрації, на яких ви фоните світу, що з вами щось не так. Змініть вібрації, почнете худнути. Не вірите? Просто почніть, зробіть дію. Е, тому що вібрація – це те, е, це енергія, яка тримається в вашому тілі, і вона тримається у вигляді емоцій, у вигляді страхів, у вигляді якихось певних переконань або догм. Ви ж не завжди були повною, правильно? Була ця точка відліку, від якої все почалося. Можливо, ви розлучилися, можливо, народили дитину, чи втратили роботу, чи посварилися з подругою. Тобто, щось трапилося в вашому житті, що ви прийняли рішення безсвідомо бути повною, набирати вагу, оберігатися або нападати. Що ви прийняли? Що ви для себе вирішили і з тим живете? Дайте собі відповідь на ці питання і побачите, які відбудуться зміни. Якщо не виходить зрозуміти для себе причину саме вашої психосоматики зайвої ваги, запрошую на індивідуальні онлайн-консультації. Приходьте і будьте стрункими, здоровими і красивими.